Молоді вчителі молодших класів можуть стати зараз справжніми зірками за допомогою соцмереж. Так, так, так. І є такий один молодий вчитель, який став вже зіркою Тіктоку, і його звати Антон Атаманчук. Я впевнений, що ви всі його добре знаєте, бо він потрапляє у реки, у тренди постійно. Давайте подивимося шматок з його аккаунту.
Stand up, stand up, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around. One hand up, put one hand down, put two hands up, put two hands down, sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around, jump, jump, hop, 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 run, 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 and stop, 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 sit down, sit down, stand up, stand up, turn around, turn around, turn around.
Давайте ж долучимо до нашого ефіру Антон Атаманчук, вчитель початкових класів Київської гімназії, який став відомим, е, як, до, як ще це стало, е, до того, як це стало мейнстрімом, можна сказати. Антоне, ми вас вітаємо. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Одразу перепрошую, що ми трошки затягнули з нашим включенням. Я знаю, ви поспішаєте на урок. Скажіть, будь ласка, я дивився і справді вам скажу, дуже цікаво. От дуже цікаво ви викладаєте. Я вам хочу поаплодувати як батько маленької дитини, що е, ваші уроки, вони дійсно корисні. Корисні і для дорослих у тому числі. Скажіть, будь ласка, як ви от е, в цей стан такий переходите, такого вчителя, який може е, вправно пояснити е, будь-який там момент для початкових класів? Бо е, з дітьми працювати це надскладно, як на мене.
Я в такому стані знаходжусь завжди. Це мій звичайний стан, і я просто, е, просто я. Мені подобається це робити, і виходить, що е, виходить непогано.
Тобто це не роль, це от ви такий, як є.
Ну, ми всі вчителі граємо роль якусь, так, для дитини, щоб, е, щоб дітям було цікавіше.
Угу.
Звичайно, що я так, е, як з дітьми розмовляю, в житті не розмовляю, але, в принципі, е, це мій звичайний такий стан.
Антона, от я помітив, що ви прямо під час уроків, буває, вмикаєте TikTok, записуєте, як діти реагують?
Діти всі знають, що у мене є TikTok, діти всі, е, всім це подобається, е, тому вони або не реагують зовсім вже, або кажуть, а ми знаємо, що ви нас зараз записуєте.
<laughs> А от чи спонукаєте ви до того, аби діти не сиділи задовго перед смартфонами? Як ви їм пояснюєте ваше захоплення, от е, паралельно з тим, щоб е, діти все ж таки не забували про життя, де вони граються на дворі з друзями, а не лише залипають у смартфони? Бо багато часу проводять у гаджетах, це правда.
У мене в класі немає такої проблеми, щоб діти е, всю перерву сиділи за телефонами е, і нічого іншого не робили. У нас в класі є багато е, настільних ігор, у нас є лего, у нас є коридор, в якому люблять поверещати, побігати. Тому я цієї проблеми у себе в класі не бачу. Звичайно, є діти, яким цікаво грати в якісь ігри на перервах, але є чітке правило, що це, по-перше, тільки на перервах, і, по-друге, якщо це перерва, то не вся. Тобто має бути час, коли дитина вийде в коридор, трошки побігає, або поскладає лего, або приготується до уроку і так далі. Тобто весь час мої діти точно не сидять за телефонами.
Батьки на вас підписуються?
Батьки так підписуються, навіть деякі коментують.
Коментують, е, що коментують, що пишуть, які у них враження?
Одна мама написала, мама однієї учениці написала, що «А, тепер я розумію, чого вона так хоче до школи».
<laughs> Бачите, як можна дітей ще заохотити. Ем, е, у мене питання. Е, Чи монетизуєте ви те, що відбувається? Ми знаємо, можна подарунки надсилати у Тіктоці, потім це е, перетворюється у гроші, які можна вивести. Е, чи виводили ви вже якісь там кошти з Тіктоку, і чи вдається, ну, будувати за допомогою Тіктоку ще одну зарплату вчителя?
Е, я не знаю, можливо, хто, у когось це виходить, у мене ні. Е, я поки що можу отримувати ці подарунки тільки в трансляціях. Е, коли буде сто тисяч підписників, то зможу отримати і під відео. Але там треба назбирати певну суму, яку можна вивести, а у мене там та сума, я навіть не знаю яка, але вона нормальна.
Угу.
Я цим не займаюся. Наразі інші е, інтереси.
О, але ж то, але ж то, ви знаєте, я коли подивився на ваш аккаунт, одразу подумав, що буде чимало бажаючих звернутися до вас е, за е, позакласними заняттями. Чи побільшало, можливо, таких приватних замовлень?
Е, я не можу сказати, що я прям займаюся позакласними якимись е, роботами. Це дуже в, в таких е, випадках, якщо це дійсно дуже треба. І е, Я не можу сказати, що мені це приносить якийсь величезний дохід. Це більше допомога.
Але було б непогано, тому я зараз усіх глядачів спонукаю до того, аби вони підписалися на ваш аккаунт, і ви вже досягли бажаної мети сто тисяч підписників, бо ми знаємо, ну, на жаль, поки не такі великі зарплати у вчителів, а хотілося б, аби вчителі були максимально е, от, забезпеченими, ви розумієте. Пане Антоне, я вам дуже дякую. Я вам бажаю сьогодні вдалих уроків, нехай діти будуть слухняними і отримували тільки е, хороші. До речі, а оцінки ставити дітям початкові класи? От цікаво.
Ні, в початковій школі зовсім немає оцінок. Є рів-, рівневе оцінювання в четвертому класі і е, у всіх інших е, формувальне оцінювання – це коли з допомогою слів пояснюється дітям помилка, найкращі моменти і е, заохочення робити більше і краще.
В такому разі побачимося ще у Тіктоці.
Оцінки.
Я певен, згодом, коли досягнете мети сто тисяч підписників, знову ж таки в нашому ефірі. Антон Атаманчук був з нами на зв'язку, вчитель початкових класів Київської гімназії, який веде свій Тікток. Бачите, і дуже цікаві в нього уроки. Я раджу вам постежити за його аккаунтом.